Стоп. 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 Любий, а ось і я має сюрприз. Мартіне? Мері, я все поясню. Ти саме вчасно, невдахо. Мартін мій. Як ти міг так чинити? Я кохала тебе. Мері, не йди. Або я, або вона. Зачекай. Любий, не поспішай. А це що таке? Я буду татком. Діти, це геть не цікаво. У нас розпочинається нове життя. Ти маєш рацію. Любий, довірся мені. Може, влаштуємо побачення, слушна ідея. Мартіне, ти куди? Я зробив свій вибір. А якщо до мене? Ти впораєшся. Але ж дитина, діти, це надто нудно. Прощавай, невдахо. Мартіне, це помилка. Відчепись. Прощавай, Мартіне. Сподіваюся, надалі не побачимось. Ха? Я перемогла. Не гуй. За що? Угадаю почалося. Мері, ви впораєтесь. Маля ось ось народиться. Троє. Не вірю власним очам. Три дитинки. Вітаю, мамусю. Татко вже й осьо. Мартіне, йди звідси. І не подумаю. Я забираю свою доньку. Ти цього не зробиш. Ще і як зроблю. Іди до мене, маля. Любий нам уже час іти. Мартіне, віддай доньку. Тримайся від нас подалі. Ми йдемо. Крихітко, я знайду тебе. Дівчатка, що ж нам робити? Дівчатка повинні дорослішати разом. Тобі буде краще. О. Дитина. Манюне, чи ти не замерзла? Це дитина. Ми подбаємо про дитину. Твоя правда люба. Ми тепер батьки. Це буде цікаво. Мартіне. маю сюрприз. Що це таке? Твій новий образ. Поглянемо. Ага. Який маю вигляд? Як працівник року побачимося ввечері. Ти я тебе позбудуся. Тут написано нагодувати. Ді, Люба. це так захопливо. Нам все до снаги. Крихітко, чи ти часом не зголодніла? Кайлі, я знайшла обід. Ми впораємося. Сінді смачного. М -м, так апетитно. Все для тебе, крихітко. Смачніше годі уявити, Хочеш ще більше тістечок. Викапана татко. працювати. А за це можна отримати гроші. Я ж молодець, О -о -о -о. ти моя помічниця. Чудова знахідка. Вау! О, там щось є. На вигляд, напрочуд смачно. <світ> Кайлі не можна. Але чому? Це сміття у нас буде справжній обід. Як скажеш Матусю? Ні, за що? М -м, смачно! Йоху, я знайшла скарб. Крихітко, ти дивовижна. Пінки де наш обід. Який ще обід. Мерщій. Як ти розмовляєш із мамою? Вона мені не мама. Знову ти за своє? Мені це набридло. Чи ви задоволені? І про каву не забудь. Начуватиметесь в мене. Час для пранку. А -а -а. Дякую, доню. А для тебе є дещо особливе. Можна було й поквапитися. Пригощайся, Енні. О, що це? Ха -ха, лише Олія. О, Мартіне. Люба, чи все добре? Пінкі, ти погано поводишся. Тебе покарано. Один нуль дрібнота. Пінкі, це геть непристойно. Але вона перша почала. Ти мене розчарувала. Люба, ти як? О, мені дуже зле. Тобі треба перепочити, а мені час йти на роботу. Маєш рацію, Мартіне. Я страшенно втомилася. Побачимося ввечері. Ха, Ось ми й самі пінки. Час мити посуд. Татко тобі не допоможе. Я йому про все розповім. Тільки спробуй. Я не здамся. Майже все. Все має просто сяяти. Ж мені вдіяти. Мамо тату мені вже час іти. Робота не чекатиме. Вдалого дня. Ми пишаємось тобою. Я готова. Кому потрібна допомога? Я страшенно втомилася. Ми ще не завершили. Ге! Бадьоріше. Марті не біда. Пінкі, я тебе врятую. Як ти впала, Люба? Вона мене штурхнула, а он, дівчинка вдарилась головою. Пінкі, так не можна, інні тебе любить. Матусю, тримайся. Лікарю, допоможіть. Що тут маємо? Мамі зле! Одну хвилинку я миттю. І надалі не їж стільки морозива. Дякую лікарю. Сінді там, що трапилося, вже біжу. Пінкі, як почуваєшся? О ти? Я дивлюсь у дзеркало. Ова, ніколи такого не бачила. Ми ж просто як близнючки. Неймовірно. Як таке може бути? Ой, моя мама. Я допоможу їй дуже зле. Ти? Пані тільки не нервуйтеся вам потрібен спокій. Ви одужаєте. Все буде добре. Дякую, лікарю. Пінкі, а ти де? Маю погані новини. Ви ніколи не зможете ходити. Лікарю, допоможіть мені. Медицина тут безсила. Все скінчено. Ваша дочка надалі не ходитиме. Не може бути. Пінки, ми будемо поруч. Мені дуже шкода. Я на таке не заслужила. На мене чекають на роботі. Не хвилюйся. Я буду поруч із пінки. Ти програла? Все через тебе і ти за це відповіси. Пінкі, тобі час іти в палату. Розташовуйся. Дякую, лікарю. Пінкі. Ми щонебудь небудь зметикуємо. Сінді потрібна твоя допомога. Слід врятувати Пінкі. Але де вона? Щойно була тутечки. Пінкі, повернися. Ось те де. Як ви мене знайшли? Я дуже люблю це місце. Пінкі, ми тобі допоможемо. Але яким чином? Ти в надійних руках. Мене ніхто не любить, а мачука просто ненавидить. Саме через неї я опинилася у воді. Пінкі, мені дуже шкода. Ти мусиш відпочити. Я врятую тебе. Матусю, як ти? Я скоро прийду. Пінкі, як справи? Чи тобі допомогти? Ні, сама впораюсь. Гу, ти чого? Відчепися. Мені треба їхати. Я тебе не облишу. Я просто хочу на свіже повітря. Тоді я з тобою. <гум> У нас прогулянка. Обожнює це місце. І я. Це тобі подруга. Усміхнися, і тобі потрібні вітаміни. Thank you. Дякую, Кайлі. Вітаміни це смачно. Хі, довірся мені. Пінкі, а це моя мама. Хай вона одужує. О, дівчата. Пані чи з вами все добре? Мама, це моя нова Ой. подруга. Ви познайомились? А вже ж. Мамо, зараз повернуся. Я мушу їм про все розповісти. У тебе така хороша мама. Бережи її. На добра ніч подруга. Ще побачимося, І Подружки назавжди. Мамо, чи тобі краще? Люба, є серйозна розмова. О, що трапилося? Кайлі, це було дуже давно. Твій тато пішов, а потім забрав Пінки. В мене зовсім не було грошей. Я мусила це зробити. Сінді й Пінкі твої сестри. Негодно повірити. Що вдіяти? Ми мусимо про все їм розповісти. Пінкі, я твоя мама. Що? Тебе забрав батько, але тепер все буде по іншому. Ми станемо сім'єю. Мамо, я на тебе чекала. Люба, ми разом. Лікарко Сінді, я вас слухаю. Сінді, я твоя мама, але я маю батьків. Я залишила тебе їм. Але чому? у мене зовсім не було грошей. Я все розумію, мамо. І на тебе чекають сестри. То в мене є сестри. Привіт, дівчатка! Це дуже несподівано. Ми надалі не розлучимося, нас не розлучать. Ніколи разом назавжди. Дівчатка, я вже вас люблю. Це моє таємне місце. Ні, моє. І моє також. Хочете фокус? О, це зовсім не складно. Пінкі, ти знову можеш ходити. Ми в тебе вірили. Все завдяки вам. Пінкі, ти впоралася. Вона це зробила. Пінкі, наша героїня. Дівчатка, ви в мене такі дружні. Матусю, ми тебе любимо. Чи ти вдома? Тоді берися до роботи. Ні, я не служниця. Що ти таке кажеш? Ха, тобі нічого не вдалося. То ти ходиш? «А вже ж!» І надалі жодного брудного посуду. Ти впорайся, Енні. Дівчатка що за галас? Вона нас обдурила. Пінкі, ти одужала. Тепер допоможи Енні. Я йду геть. З мене досить. Пінкі, що трапилося? Тату, я про все знаю. Нічого не збагну. Ти облишив маму. Вибач, Пінкі, вже надто пізно. Як справи, Сінді? Що нового? Мамо, тату, я про все знаю. Ви мене вдочерили, і я вас так люблю. Ми теж тебе любимо. Ти найкраща донечка у світі. В мене тепер найбільша сім'я. Добрий день. А ось і я. Чи не заваджу? Ми обов'язково потоваришуємо. Почувайтеся, як вдома. Ми раді всім. Дякую. Ви просто найкращі. Любий, чи тобі подобається моя нова корона? Маєш королівський вигляд, Лілі. Mm -hmm. Мамо, тату, мені страшенно нудно. Може, одну малесеньку казочку. Mm -hmm. А вже ж mm томі. -hmm. Ходімо зі мною. О, не вже почалося. Королеві потрібна допомога, негайно. Ешлі, а це ваша палата. Розташовуйтеся. Ми скоро почнемо. Ваша високосте ви вбораєтеся. А ось і наша маленька принцеса. Ми назвемо її Емілі. Ваша величність, вона прекрасна. Люба, чи тобі зле? Терміново лікаря. Я на місці. Ешлі вам все вдасться. Вітаю у вас, донька. Люба, ми назвемо її Крісті. Батьки, я ненадовго заберу вашу дівчинку. Емілі, незабаром ми будемо на місці. Лікарю, обережно. Це ж королівська особа. А якби вона поранилася? Ну, я причепорю вас, принцесо. Смачного крісті! Хочеш до матусі? Батьки, ви лиш погляньте, хто тут? Маля може їхати додому. Любий, я така щаслива. Принцеса готова посісти власний трон. Томі, познайомся. Це твоя сестричка. Ова, вона така маленька. Томі обережніше з принцесою. Лілі, тепер маємо велику дружню сім'ю. Крихітко, ласкаво просимо до королівської родини. О, Вона така гарненька. Крихітко, чи ти зголодніла? Сьогодні на обід смачна каша, а я поміняю тобі підгузок ешлі! кешлі. Тайлере, ми справжня команда. На добраніч, крихітко. Доброго ранку, Емілі. Запам'ятай, принцеса повинна мати вигляд на мільйон якщо до легкого макіяжу. Так краще. І не забуваймо про королівський аромат. Ти неабияка красуня. Ова, мені подобається. Добрий день. Нам потрібен найкращий стиліст. Королево для вас все що завгодно. Принцеса хоче нову зачіску якомога швидше. Але ж вона надто маленька. Королево це вже занадто. О, Я пожартувала. Присягаюся. <плес> Дякую, Евельде. Ти справжній лицар. Пане, можете починати. Емілі не любить чекати. <плес> я спробую королево. О, ні, нічого не вдається. Mm. У принцеси наразі немає волосся. Що це ви собі дозволяєте? Крихітко, йди до мене. Тут просто жахливий сервіс. Я не поставлю вам жодної зірки. Дівчатка, я вдома і нам час вечеряти. Беруться на себе, Тайлере. Сьогодні в меню вітамінний салат. Смакота, а для манюні фруктове пюре. Смачного, Крісті! Ти найкраща дівчинка у світі. Тайлере, виявляється, бути батьками геть не складно. Ой, ой забула. Миттю повернуся. А декому вже час іти спати? На добра ніч Крісті. Тайлер, я страшенно втомилася. Ой, щось не так. Крісті, чи з тобою все добре. Ешлі в нас пожежа. Тайлере, що вдіяти? Мені лячно. Люба, відійди. Я спробую її загасити. Ешлі біжи. О ні, скрізь вогонь. Крихітко, я врятую тебе. Допоможіть. Подбайте про нашу Крісті. Лікарю, що з ними? Тайлер і ешлі в комі, і прокинуться вони не скоро. Mm. Люба, ти знаєш, що ми мусимо зробити. А ж, Адаме, ми заберемо крихітку Крісті до себе. Ласкаво просимо додому, Люба. Пані, гадаю, вона зголодніла. Любиш молоко Крісті? Смачного. Крихітко, тепер це твій дім. Обіцяємо, тобі в нас сподобається. <хлі> Крісті, доброго ранку. Як спала? Чи ти підеш зі мною на роботу? <хлі> Ура! Робота! Я тобі допомагатиму. <хлі> Тільки не забудь поснідати, гаразд. <хлі> Пенні, ми готові. Вже й біжу, любий. Тільки захоплю свої папери. Хм? Тут я й працюю Крісті, а ти наразі помалюй. Я ненадовго. Студенти записуємо нову тему. О, гадаю, я забула підручники вдома. Пані Пенні, буває й таке. Ова, сила селенна книг. Може опанувати хімію, а потім і математику. Крісті, невже ти все це прочитала? А вже ж це ж так захоплює, особливо фізика. Ти така розумниця. Хочеш перекусити? Емілі, час прокидатися. Сніданок уже готовий. Мамо, що надто рано. Що? Знову королівський омлет? Не хочу. Крихітко не гарячкуй. Хочеш морозивка? Так вже краще, матусю. М -м, найкращий сніданок у світі. А зараз знову причепуримо тебе. Чи готова? Не хочу. Нудно. Емілі принцеса не повинна так поводитися. Привіт, сім'є. Сестричко. Хочеш погуляти? Залюбки Томмі. Це значно цікавіше, ніж бути принцесою. Гойдалки, Саме цього я й хотіла. Приставка найкращий початок дня. Це так по королівськи. Сьогодні я напевне буду першою. Халепа газований напівець вийшов. Чудово, гра вже розпочинається. Емілі знову ти за своє. Надалі жодної приставки. І ти знову загубила свою корону. Мамо, це не чесно. Емілі ані слова більше. Час зайнятися красою. Ось тепер ти справжня принцеса. Бути принцесою просто жахливо. Ваша величносте, чи не заваджу? Студенти, ми розпочинаємо заняття. І сьогодні маємо тест. Сподіваюся, ви готові. Не гайте часу. Починайте. Обожнює тести, Це так цікаво. Допоможи, друже. Я нічогісінько не вчив. М -м, моя улюблена тема. На жаль, принце, я не дуже добре розуміюся на математиці. Хлопці та дівчата час вийшов. Здаємо тести. Непогано, Кейт. Мені шкода, принце. У вас незадовільно. Крісті. Відмінний результат. Король забере в мене корону. Не варто панікувати. Хочеш, я тобі допоможу. Дякую, Крісті. Ти така чуйна. Тут нам буде зручно. Почнімо подруго. А вже ж, але спершу какао чудова ідея. Матусю. Королева повинна бути красунею. Тепер краще тобі сподобається. Люба. Доброго ранку. А? Що з тобою? Щось не так? Люба, твоє волосся. Ти лиш поглянь. Моя королівська зачіска. Це не так погано. Правду кажу. Томі це ж справжній палац. А вже ж, Крісті. Почувайся як удома. Мамо, в тебе новий стиль? Хтось поцупив моє королівське волосся. Моє серце розбите. Ваше величносте, мене звати Крісті. Мамо, ми займатимемося математикою. Тут така річ не Синку, ти викопаний я. Крісті, це так люб'язно з твого боку. Крісті, ну я покажу тобі власну кімнату. Саме час для наступного пранку. Метусю, твоє волосся. Я просто мушу тобі допомогти. Дякую, Люба. Влаштовуйся зручніше і не заважай мені. Чудово, маєш неймовірний вигляд. Емілі. Що ти накоїла? Тебе покарано панянко. То й що ти вдієш, матусю? Надалі жодних ножиць? І до вечері в палацні ногою. Це несправедливо. Лілі. Це ж нічого не кажи, любий. Мамо, чи це ти? Маєш не надто гарний вигляд. Ваше величносте, я вам допоможу. Хіба це можна виправити? За виграшки. Якщо, звісно, любити хімію. Я виготовила особливу сироватку для росту волосся. Готово волосся просто як новісіньке. Крісті, ти просто чарівниця. Жодної магії. Виключно наука. А ось і я любий. Лілі, маєш неперевершений вигляд. Мене врятувала Крісті. Томі, я вже ось. Продовжуємо. Я готовий, подруга. Лікарю, то як вони? Жодних змін, Крісті. Кома, це дуже серйозно. Мамо, тату, я страшенно за вами скучила. Прокидайтеся, благаю. Я вас ніколи не забуду. Евальде, ми маємо новий указ. Наказую. Емілі знову за своє взялася. Зараз повернуся. Люба. Тато страшенно зайнятий. поводься тихіше. Аж ніяк, королево. Жодних ігор Емілі. Відтепер тільки книги. Зуськи це геть не для мене. Це вже занадто принцесо. Евальде, маємо важливу справу. Терміново знайди крісті. А вже ж, ваше величносте. Гадаю, я на місці. Крісті терміново до королівського палацу. А що трапилося? Ваше величносте. Чи ви мене кликали? Mm. Крісті, я така рада тебе бачити. Емілі, віддай корону Крісті. Проголошую тебе королівською особою. Мамо. За що? Королеву, чи ви впевнені? Я не хочу бути принцесою. Ви не мої батьки. Крісті. Кожна дівчинка мріє стати принцесою. Тільки не я. Мамо. Вибач мені. Обіцяю, відтепер я буду хорошою принцесою. О, гадаю, я проспала. Ешлі, ви прокинулися? Люба, нам треба нагодувати Крісті. Лікарю, як мої батьки. Мамо? Тату? Люба, ти така доросла. І щось підказує, що ти вже їси самостійно. Ти маєш рацію, тату. Я така рада, що ми знову разом.